Сьогодні ми відправимось у справжню подорож у часі. Навіщо? А щоб дослідити важливі моменти історії незалежної України. Ця пригода іноді буде славетною та веселою, а інколи болючою та важкою. Проте сьогодні ти дізнаєшся, як ми стали сильним народом незламної країни. Тож умощуйся зручніше, адже на тебе чекає двадцятирічна мандрівка нашою історією. Перша наша зупинка – дві тисячі четвертий рік, Київ. Тоді в Україні відбувається революція. А що це таке? Революція – це швидка радикальна зміна. Це велика подія, пропустити яку неможливо. Під час революції люди масово виходять на вулиці та площі своїх міст, бо вимагають змін. Це може статися через незадоволення владою чи бажання мати краще життя. Революції бувають промисловими – це перехід від ручного до машинного виробництва. Зміна наукових тверджень від застарілих до нових доведених – це теж революція, тільки наукова. Наприклад, колись люди думали, що Земля плоска і тримається на китах. Заміна цієї тези твердженням, що Земля – планета сонячної системи, і є науковою революцією. Однак революції можуть відбуватися і в державах. Коли незадоволені діяльністю влади громадяни виходять на вулиці, щоб висловити свій протест. У будь-якому випадку революція – це спроба змінити ситуацію в країні на краще. дві тисячі четвертого року в Україні відбулася Помаранчева революція, мирні протести, головною метою яких стало бажання подолати несправедливість. А розпочалось усе на виборах дві тисячі четвертого року. Тоді українці обирали президента з двох кандидатів – Віктора Ющенка, політика із чіткою проєвропейською позицією, та Віктора Януковича, прихильника співпраці з Росією. Тоді переміг Віктор Янукович, проте всі розуміли, що вибори сфальсифіковані, тобто результати голосувань підробили на користь проросійського кандидата. Звісно, що такий нахабний обман викликав обурення серед населення України. Тож люди вийшли на вулиці протестувати. Під час масових протестів, які тривали декілька тижнів, українці вимагали перерахунку голосів та нових виборів. І це спрацювало. Тоді Верховний суд визнав вибори сфальсифікованими і оголосив перевибори. Окрім цього, впровадили реформи, що обмежували повноваження президента. Тоді переміг Віктор Ющенко. Він обіймав посаду президента України з дві тисячі п'ятого до дві тисячі десятого року. Вирушаймо далі.
Наступна зупинка – дві тисячі тринадцятий рік. Після президентства Віктора Ющенка перемогу на виборах здобув Віктор Янукович. Він став четвертим президентом України. Уся діяльність Януковича була відверто проросійською. А ще тоді порушували права громадян і розвивалась корупція. Тож невдоволення українців поступово тільки наростало. Останньою краплею стала відмова уряду підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тоді люди вийшли на протести в різних містах України із синьо-жовтими прапорами та прагненням до змін. Зверни увагу, що це був мирний протест. Проте тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року спецпідрозділ «Беркут» жорстоко розігнав мирних мітингувальників на Майдані. Протест перестав бути мирним. Влада використала силу проти власного народу. Ці події викликали обурення в Україні та світі. Тепер активісти вимагали відставки уряду та позачергових виборів. Протести тривали довго. Люди збиралися на Майдані Незалежності в Києві та на центральних площах інших міст України. Ці акції називали Євромайданом. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила закони, які народ прозвав диктаторськими. Вони безпосередньо порушували Конституцію України, адже обмежували гарантовані права громадян. Також тоді заборонили збиратися в групи, носити каски та балаклави. Це спричинило хвилю обурення, тож молодь лише зміцнювала свої барикади на вулицях. На початку дві тисячі чотирнадцятого року в центрі Києва злочинна влада вбила понад сто протестувальників. Сьогодні їх називають Небесною Сотнею. Подвиг і героїзм цих людей має назавжди лишитися в історії України, оскільки вони не дали злу перемогти. Янукович і його оточення втекли з України. Тоді призначили нові вибори, і Україна повернулася на європейський шлях. Але також розпочалася ще одна історія спротиву. У березні дві тисячі чотирнадцятого року Росія оголосила, що приєднує Крим. Ці дії стали справжнім порушенням міжнародного права. Ні Україна, ні світ не визнали Крим частиною Росії. Населення півострова чинило спротив та виходило на проукраїнські протести, але, на жаль, тоді в Україні відбувалася зміна влади, тобто держава була слабкою. А Росія використала цю ситуацію, щоб напасти. Після окупації Криму Росія хотіла захопити південні та східні області нашої країни, але українці виявили мужність та організованість. Вони створювали військові групи, формували боєздатні військові частини та організовували допомогу. Наступні вісім років на сході України безперервно тривала війна. Важливу роль завжди грали волонтери, без підтримки яких Україні було б набагато складніше адаптуватися до умов війни.
За цей час наша армія зміцніла. Це дало змогу відповісти на агресивні дії Росії під час повномасштабної війни, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Українські військові зупинили наступ ворога на всіх напрямках і почали відвоювати втрачені території. Українці та українки були однією командою, тож плани Росії знищити нашу державу знову провалились. Боротьба триває, але ми продовжуємо демонструвати нашу силу і єдність у цій війні. Запам'ятай, революція – це швидка радикальна зміна. Помаранчева революція – це мирні протести, що відбулися в Україні дві тисячі четвертого року через спробу фальсифікації виборів. Революція призвела до повторного голосування. Тоді переміг Віктор Ющенко. Революція гідності – масові протести, що розпочалися в Україні в листопаді дві тисячі тринадцятого року після рішення уряду відмовитися від угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Протести тривали до лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли влада Януковича втекла з країни. Російсько-українська війна розпочалася дві тисячі чотирнадцятого року після анексії Криму на початку бойових дій на сході України. Війна призвела до загибелі тисяч людей, руйнування інфраструктури і тимчасової окупації українських територій. Міжнародна спільнота визнає Росію агресором у конфлікті. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. Український народ продовжує боротися та звільняти свою землю. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Підписуйся на канал, став уподобайку та обов'язково залишай коментар.